Олевський район – один із прикордонних районів Житомирщини, що межує з Білоруссю. У цьому і полягає його основна етнокультурна особливість. Олевська земля може пишатися не лише своїми танцювальними та пісенними колективами, а й народними майстрами-умільцями, мистецькі вироби яких вже традиційно були представлені у фоє театру.
Виставка наша присвячена 200-річчю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Задум виставки в нас, так як ви бачите, йде в центрі в нас йде сам <clears throat> портрет, вишитий майстринею Горпинич Наталією, головою сільської ради Лопатицької, Шевченко. І далі в нас якби розділено сучасність і давнина.
Творчий виступ аматорських колективів Олевського району зібрав повну залу глядачів та подарував глядачам гарний настрій та незабутні враження. На головній сцені області виступили 127 учасників, серед яких 40 дітей-школярів.
Насправді ми щасливі приїхати сьогодні, маємо честь виступати на такій сцені. У нас приїхало 14 колективів, які мають і звання народне, і зразковий колектив.
Привітати учасників дійства вирішили і високопосадовці Житомирщини.
На Олевщині у нас, може, так само, як і деякі інші поліські райони, чи не найбільше збережено такий селянський уклад життя, та селянська хата і ці ужитково-декоративне мистецтво, ви бачите, воно притаманне тільки краю, Олевщині і щедроті тої поліської душі, і намагання вдале показати в вишивці, в рушнику, в полотні, в ковдрі, в долівці, от, весь той красу і пейзаж от, Поліського краю.
Дійсно, це район, який більшість сіл знаходиться в лісах. Там свій уклад життя, там своє господарювання і там свої таланти. І там дійсно професійні народні таланти.
У рамках виконання соціальних ініціатив Президента України «Діти – майбутнє України» на Житомирщині, як і в інших регіонах, здійснюються заходи зі збереження та розширення мережі позашкільних навчальних закладів. Зокрема, органи місцевої влади працюють над підвищенням рівня охоплення позашкільною освітою.
На даному етапі близько 70% дітей зайнято в позашкіллі. Ну, будемо намагатися, щоб це було 100.
Нагадаємо, що кращі творчі колективи області братимуть участь у заключному гала-концерті, який відбудеться наступного року у Києві.